Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Сьогодні п'ятниця, закінчується наш зимовий тиждень безпеки. Тема сьогоднішнього дня – мінна безпека та небезпечні знахідки. Рухаємося разом до перемоги. Руханка «Я і ти». Батьки, сьогодні пропоную нашим малятам заняття з О Б Ж Д на тему «Небезпечні предмети та знахідки», де діточки познайомляться з правилами мінної безпеки. Також пропонуємо бесіду на тему «Правила поводження на замінованих територіях». А також до уваги наших малят музична розвага від музичного керівника Світлани Миколаївни казочка про неслухняне мишеня, де малята дізнаються про правила безпеки взимку. Бажаємо вам тихого, мирного, цікавого дня, наші любі! Шановні батьки, переглядайте заняття з дітьми в будь-який зручний для вас час. Нагадуємо вам про уподобання. Нам буде дуже приємно. Дякуємо за розуміння та співпрацю.